Розпаковка велетенського боксу косметики від бренду Eveline Cosmetics, і ви просто подивіться на цей розмір. Я була в шоці, коли отримала цю посилку, тому що таких величезних посилок в мене ще не було. І зараз вам покажу наповнення, що тут є всередині. Наповнення насправді дуже велике, тут є абсолютно все для того, щоб зробити класний, якісний макіяж. І почнемо розглядати, що ж тут саме нам прислали. Почнемо ми з доглядових засобів. Тут у нас є ось такий крем з SPF 50. Він класно підійде для всіх типів шкіри, особливо для шкіри, в якої є гіперпігментація та в якої шкіра дуже чутлива після походів до косметолога. Він має просто ось такий білесенький колір і класно буде зволожувати вам обличчя. Ще він дуже приємно пахне. Далі з доглядових засобів у нас ось така сиворотка з гіалуроновою кислотою. Вона зволожуюча. Що мене здивувало, те, що вона має дуже таку цікаву густу консистенцію. Вона не рідка, так як зазвичай сиворотки, а вона така прям тягуча. Плиночка залишається в мене на пальчику, вона нікуди не розтікається. Хоча зазвичай сиворотки, вони такі прям, ну, течуть дуже сильно. Має дуже приємний запах, от прям, ну, я просто дуже люблю різні такі запахи, і в бренду Eveline він свій якийсь особливий, тому що от прям всі продукти пахнуть цим запахом. <laughs> Наступний продукт – це ось такий праймер під макіяж, ультрагладкість шкіри без пор. Мені дуже цікаво, як він буде працювати на моєму обличчі. В складі тут є гіалуронова кислота, вітамін С, вітамін Е, тому дуже цікаво затестити його. Він має, до речі, всі продукти мають ось такі захисні плівочки, що дуже важливо. І цей праймер має ось такий, бачите, колір, такий як тональний засіб. Мені дуже подобаються такі формули, тому що вони додатково вирівнюють тон шкіри і роблять її більш такою гладесенькою, красивою, але при цьому не мають якоїсь великої ступені перекриття. Тому обов'язково затестимо, і я вам все розкажу про нього. Наступний продукт мене дуже здивував, тому що, здавалося б, це просто звичайна розсипчаста пудра. Але тут пишеться, що вона охолоджуюча. Я вперше, якщо чесно, таке чую. Мені дуже цікаво, як вона має охолоджувати. Всередині ми маємо ось таку чарівну пуховку, обожнюю пуховки, тому що використовую їх в макіяжі на клієнтах. І подивіться, який тут зручний флакон, тим, що тут не випаде пудра, як зазвичай ми просто відкручуємо, і тут у нас зразу все вивалюється. Ось тут є захисна плівочка, і мені дійсно дуже цікаво, як взагалі пудра може охолоджувати. Така як сіточка прямо, неї натискаєш, і виходить пудра.
Цікаво. Ой. <laughs> Я по привичці, ну просто. І бачите, і отак от ми гарнесенько закрили, пуховочку наверх поклали, закрутили, і нічого в нас ніде не випадає, не вилітає. Дуже цікавий насправді продукт, тому що перевагами його є зволоження, охолодження і регенерація шкіри. Для мене це просто якісь несумісні поки поняття, тому що це пудра, і зазвичай ми звикли, що пудра вона матує, просто гарно матує. А тут дуже цікаво мені затестити, що ж це таке. Це тональні засоби Eveline Wonder Match. У мене вони представлені в двох відтінках. Це 10-й ваніла і 15-й натуральний. Вони мають ось такий зручний дозатор. І також я вам все про них пізніше розкажу. Маємо ось таку прекрасну палетку. Мені здається, що це універсальний продукт, який підійде абсолютно для будь-якого макіяжу, такого як вечірній, нюдовий, смокі, тому що тут представлені всі такі ходові дуже відтінки. Тут є в нас 5 матових кольорів і 4 ось таких сяючих. Дуже гарно сяють. Хочу одразу зробити свотчі сіяшок, бо мені дуже цікаво, як вони виглядають. Дивіться. Ну, я вам скажу, що пігментація тут прямо вау. Дивіться на цю пігментацію, ви подивіться, як вони сяють. Дуже красиво. Я в шоці. Я в шоці. Подивимося. Я думаю, що вони мають класно тушуватися на очах. Подивіться, як круто. Я в шоці. Палетка точно топчик. Зробимо з нею класний мейк. Маємо ось такі два продукти. Перший – це бронзер в дуже красивому відтінку 01 Milky Way. Я обожнюю з цієї серії рум'яна для обличчя. Вони є моїм топом, я вам їх показувала. І подивіться, ну тут реально дуже гарний відтінок. Ось такий хайлайтер, чи це рум'яна, але вони дуже гарно блистять. Вони мають такий рожевий колір з золотим підтоном. Бачите, як гарно виблискує? Дуже красиві. Боже, подивіться реально на пігментацію тіней, вони не стираються з моїх пальців. <laughs> Я в шоці. Це відтінок 03 Rose Gold. Два консилери з ніацинамідом та вітаміном С. Я сподіваюся, що вони будуть зволожуючі, тому що я не люблю, коли консилери дуже щільні і коли вони забивають шкіру. Я люблю, коли вони зволожують і не підкреслюють зморшок, і не підкреслюють сухості. У мене відтінку 20 нюдовий.
10 Ваніла. Аплікатор такий, як зазвичай завжди кругом. Блін, от реально вся косметика Eveline пахне так, як косметика Eveline. Якщо ви хоч раз користувалися косметикою Eveline, ви зрозумієте, про що я говорю. Те, що я дуже хотіла затестити, тому що бачила у багатьох блогерів і читала про них відгуки дуже класні, це ось ці блиски, які збільшують губи. До речі, ось цей світленький вже на мені, на помаді, він дуже гарно виглядає, він має трішки такий пощіпуючий ефект, але подивіться, як красиво він блистить. Я фанатка блисків, тому ці в мою колекцію точно війдуть. Ось цей у відтіночку 04, ось цей у відтіночку 02. Він трішечки перші 5 хвилин щипав губки. Вони дуже класно пахнуть ментолом, але це не такий прям дуже нав'язливий запах, а просто такий, як ніжна жувачка ментолова, солоденька така. Коротше, класні блиски, я рада, що вони з'явилися, в мене дуже рада. Маємо ось таке мило для брів. І оп, і не маємо мила для брів. <laughs> Я шуткую, ні, просто це мило настільки прозоре, що його навіть не видно в упаковці. І знову ж таки воно пахне косметикою Eveline. Я в шоці. Мило також буду тестити, тому що мої брови, насправді, якщо не заламіновані, то дуже неслухняні і їх важко чимось вкласти, тому мені цікаво, чи впорається цей засіб з моїми брівами. Від бренду Eveline, як ми знаємо, що туші від бренду Eveline – це легендарні туші, які, мені здається, популярні серед всіх, тому що це співвідношення ціни і якості, і вони точно входять в мій топ, особливо золота. Не знаю, як на рахунок цієї, але подивіться на цю красиву конусну щіточку, вона силіконова. Тут пишеться, що це подовжуюча туш для вій, тому перевіримо. Наступний продукт – це ось такі помадки для брів, які в формі олівця, напевно, зараз відкрию і покажу. Пишеться, що вони водостійкі. Обожнюю цей звук розпаковки нової косметики. Воно як олівчик. Воно має дуже м'якесеньку текстуру, яку дуже легко розтушувати. І на іншій стороні в нас є щіточка, що дуже зручно, тому що я обожнюю такі щіточки, коли вони є одразу в комплекті з олівчиками. Наступний продукт – це ось такі гелеві олівчики для очей, але вони, увага, матові. Відтінок 01 Black, але він чомусь мені здається такий, як сірий, можливо, це через пакування. А ось це відтінок 02 Brown, і я думаю, що його цілком можливо використовувати як контур губ, Як бачите, я так і роблю зазвичай, <laughs> тому що я обожнюю контур губ олівчиками для брів, тому це може бути навіть універсальний продукт. Останнє, що в нас є, це моє величезне здивування, тому що це ось такі рідкі підводки для очей в дуже красивих відтінках. Як ми знаємо, в цьому сезоні будуть дуже популярні металічні макіяжі. Тому ось це дуже красиво виглядає. Дуже красиво. Мій фаворит — це ось цей синенький. Мені здається, він дуже красиво буде виглядати взагалі на очах і в якихось креативних цікавих макіяжах. І зараз я, до речі, в мене стрілочки намальовані ось цим сірим переливаючим кольором у відтінку 04. Бачите, як гарненько виглядає? Вони мають такий класний аплікатор, яким зручно намалювати стрілки як новачку, так і професіоналу, тому що дуже гарно малюється. Дивіться, хоп, і нанесла. Дивіться, як воно гарно переливається. Це був відтінок 04, далі у нас відтінок 03. Просто дуже гарний колір, ну дуже гарний. Давайте намалюю собі такі костяшки. <laughs> Подивіться, як гарно він переливається, скільки тут є кольорів. 02. <laughs> Так ще свочі ніхто не робив, певно. Теж дуже гарний колір. Такий прям дуже красивий. І відтінок 01. Послідовність моє все, да? Дивіться. Красиво, дуже гарно переливаються. Ось такий огляд в нас вийшов на косметику бренду Eveline. Я сподіваюся, вам все сподобалось, тому підписуйтесь і чекайте оглядів на кожен продукт окремо і моїх детальних відгуків про ці продукти. Обняла!